Футбольний прогноз на два матча. Кубкові матчі. Перший матч Ньюкасл Арсенал. Букмекерів тут якби невеликий фаворит на перемогу саме є Арсенал, але Ньюкасл перший матч виграв два нуль, то шанси на те, що він не потрапить у фінал, дуже маленькі, я вважаю. Але все одно команда пара рівна, навіть Арсенал є сильніший по складу, то недооцінювати не можна, ще тим більше англійський футбол, там буває все. Ну, що скажу, в Арсенала був якийсь більш складніший, я вважаю, матчі перед цим і готувався. Готувався сам Ньюкасл до, до фіналу, програвши, і шанс як ніколи великий вийти в фінал і поборотися за цей фінал. Вважаю, що саме він тут фаворит і в цьому матчі на перемогу. Загалом саме так, якби оптимально, що тут вибрати можна поставити, я вважаю, це саме більше брати по забитим м'ячам, більше два і п'ять. Думаю, голи тут будуть забиті, я думаю, саме Арсенал в одному із таймів. Це в першому буде грати в такий футбол, щоб як мінімум забити голи і щось показати, тому що за один тайм там забить два м'яча, хоча, як показує практика, можна забити за, за пару минут декілька м'ячів, але фаворит я, у мене саме Ньюкасл. Я вважаю, що він має тут і вигравати, вигравати цей матч. Такий більше два і п'ять, і саме на Ньюкасл дивиться саме, що він виграє. Хоч, бо на прохід брати там якби немає що. Ще одна пара — це Мілан, Мілан Рома. Так само тяжкий турнір не був саме у Мілана, більш матчів таких важливих було зіграно. І саме з Інтером. Фаворит, звісно, тут Мілан, але вважаю, в Роми також є шанси, і є непогані шанси навіть в Довбика забити, тому що проти слабших команд вони більш захищаються, Мілан буде грати у футбол, буде намагатися от саме, саме виграти, йти великими силами, розкриватися. А так фаворит саме Мілан в цьому матчі, я вважаю, в Роми дуже багато якісь проблем, і вони ці проблеми всі не вирішені, хоча по складу взяти команда не така вже і слаба, що так візьме просто і програє Мілану. По забитим м'ячам, я думаю, більше саме два і п'ять, так само дивиться на забиті м'ячі. Це, якби мені здається, саме так, якби оптимально дивитися, так якщо вибирати переможця, брати чи прохід, це саме на Мілан. Не вірю я щось в Рому. Отакий прогноз на два матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!